Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, так, так.
Це сніданок з один плюс один, і сніданок в буквальному сенсі цього слова просто зараз наступає на п'яти, тому що ми сьогодні готуємо дуже класну, просту, легку і смачну страву – камамбер у клярі. Для цього у нас є камамбер, для цього у нас є кляр. Окремо у нас буде соус, але про це пізніше. Все дуже просто. Реально, знаєте, я перевіряю так, якщо це можна готувати з дітьми, значить це абсолютно доступна страва геть всім. І це ще весело готувати з дітьми. Ми, як і в будь-якому клярі, ми окремо готуємо, звичайно, і паніровку, і яйця. От, я зараз вінчиком оце все просто перемішаю. Все, власне, як на будь-якому клярі. Знаєте, тут немає ніяких там, умовно кажучи, особливостей. От, камамбер ви вже бачите. О!
До речі, знаєш, зараз нам хтось може закинути, ну нічого собі, що це не занадто дешева страва, але насправді, друзі, це міф, тому що отакий, отакий кружочок камамберу можна купити в супермаркетах до ста гривень, тому рідко, але іноді і ми собі можемо таке дозволити. Зараз, а давай, може, на дощечці?
Я вам, я вам більше скажу, давай на дощечці.
Тобі зручніше так буде?
Я вам більше скажу, що насправді камамберу в магазинах українських дуже багато. І ти дуже правильно підняла тему, тому що, знаєш, у нас так часто звучить камамбер, брі, це значить щось таке е, <laughs> далеке, таке, знаєте, і так далі.
Абсолютно різних виробників.
От, а насправді е, дуже різний камамбер, навіть український камамбер є. До речі, е, сироваріння в Україні страшенно круто розвинене. І зараз лайфхак.
А давай, давай їх поріжемо, знаєш, такими ну, от невеличкими шматочками, щоб на весь колектив вистачило.
Пані та панове, поріжу зараз. Зараз, зараз поріжу, котик, зараз. Е, да. От, бачиш. Е, цей, е, зараз покажу вам лайфхак маленький. Е, дивіться, як перевірити, що олія вже е, готова і вже нагрілася. Бачите? Хоп. Бачите бульбашки? Значить, вже готово. А тепер я виконую е, прохання Нелі і поріжу ще більше. От, е, ріжу ще більше, ріжу ще більше. У нас, до речі, Нелі, з тобою ще соус є. А, я зараз хочу, щоб ви подивилися рецепт, як це все готується.
А,
Окремо камамбер у клярі, окремо у нас рецепт соуса є. Зараз все вам покажемо. От, і ви зараз побачите, як це все, ну, дуже просто.
ну це взагалі ідеальне поєднання, коли смажений камамбер і якийсь ягідний соус, неважливо, чи це вишні, чи це сливи, чи це щось фруктове, але це реально, от воно дуже смачно.
І за соусом.
І ем, ну, у нас, в принципі, соус вже готовий. Ми вирішили зробити його саме зі сливового варення. Ви зараз побачите рецепт, також як воно виготовляється. Там сливове варення, цукор, соєвий соус, вода і яблучний оцет. Всього абсолютно чітка пропорція написана, тому спробуйте, спробуйте, приготуйте.
Так, сюди. Спочатку в яйце. Все дуже просто. От. У мене зараз серце кров'ю обливається, що насправді...
Чому? Та все нормально.
Кам... Ну, тому що камамбер я люблю, наприклад, чистим просто, знаєш, без нічого. Але бачу, як це зараз буде смачно. Все, отак просто.
Це, до речі, смажений камамбер дуже, або там той самий смажений брі, дуже-дуже популярна страва.
Оп. І покладаємо сюди. Так.
А, друга історія. Все дуже просто. Уявіть собі, як ви реально всією родиною це готуєте. А, а, тими шпажками б'єтесь на кухні. Е, все. Якщо посварились, одразу помиритесь. От, якось так. Е,
Все, пішов процес, зашкварчало.
пішов, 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 пішов.
Слухайте, друзі, я дивлюсь, ви тут з нами вітаєтесь. Нарешті ми дісталися до ваших коментарів, поки Єгор е, далі в кляр е, всі шматочки камамберу загортає, почитаю вас. Привіт з Полтави, пишуть нам. Вітання з Латвії від луганчан, мирного спокійного дня. Вітаємо з Вінниччини, з Чернівців, з Кременчуга. Закарпаття, привіт! Київ, як завжди, з вами на зв'язку. І вже почали ви нам писати свої варіанти відповіді на слово загадку сьогоднішнього дня. Хто раптом прогавив зранку, проспав, не встиг, не почув, нагадуємо, ми сьогодні у вас питали, що таке штрімфлі. Правильно? Штрімфлі.
Було таке.
Так. Ну от, власне, деякі з глядачів вже пишуть, що це таки так, слово з Закарпатщини походить, що це носки, шкарпетки. От знову ж, трімфлі, шкарпетки. Мені здається, що декілька коментарів я вже переглянула і бачу, що ви всі одностайні в своїх відповідях. Для вас виявилося це дуже-дуже легке слово, ви його знаєте. А ми не знаємо. Ну, до речі, наш постійний глядач Сергій Тракслер, який з Ужгорода, пише нам: ви здогадалися, що штрімфлі – це закарпатське слово, воно означає шкарпетки.
Я теж не знаю.
Друзі, так, майже більшість глядачів пише, що е, це шкарпетки.
Шкарпетки пише, та? Ну, ну бачиш.
Дякуємо вам. А ось ще один е, глядач, е, глядачка, точніше, Матюк з Галіна пише: добрий ранок, привіт з Мукачева. Е, е, і ви, Єгор, праві на сто відсотків. Це закарпатський діалект. Штрімфлі – це шкарпетки, а є ще фусиклі і так далі. Все не пам'ятаю, я сама зі Львова, але дуже довгий час живу в Закарпатті, люблю цей край, він мені рідний, тому всім доброго і спокійного дня. Ну, пані Галино, то ви тоді можете також частково бути нашим співредактором і просто надсилати нам в Директ е, слова е, звідти, з того регіону.
Це точно. <laughs>
Ми нікому показувати не будемо, але завдяки вам, можливо, для себе щось новеньке дізнаємося.
У мене є до тебе, Неля, кулінарне, кулінарне питання.
Яка краса!
Бачиш, в мене все не просмажується, все. Я от зроблю отак, напевно, окремо.
Давай.
Ага.
А в принципі, там, мені здається, їх можна познімати з цих шпажок і поперевертати.
Та. Я теж думаю, щоб вони так трошки, знаєш, нормально, нормально по-людськи вони всі посмажились, знаєш.
Ну, це прям дуже красиво і дуже смачно буде.
Бо оці штуки не... Ой, ой, обережно камера, бо зараз м- ви відчуєте фактично гарячу олію, знаєте.
Тихо.
Е, так.
А потім ми візьмемо ось таку тарілочку, візьмемо паперові рушнички, все це промокнемо і за мить повернемося.
Давайте, люди, так. Давайте так. Зараз, да, секунда буквально паузи.
О.
Ми зараз рушнички постелимо, все буде готово і проанонсуємо далі логістику ефіру, тому що попереду у нас ще багато цікавого.
Опа.
Добре? Все, на хвилинку.
О, все. Він гарячий, соус у нас.
Пішла ось така краса.
Ммм.
Слухай, а я...
Нель, готово, геніально.
Боже, ви подивіться, подивіться, як воно розтікається.
Ммм. І соус, дивіться, має бути, правда, солодким, на такому контрасті просто ідеально. От, не зранку сказано, щоб вина келих червоного і все.
М.
От, е, насправді класно дуже, правда? Універсальна закуска, дуже поживна зранку дітям, зранку, ну, сир тому що, та?
Бомба.